Так, шановні спортсмени і учасники, дуже дякую всім, що ви прийняли участь. Я надію, що вам всім сподобалося. І перший етап відкритого індивідуального чемпіонату з тенісу Бабалат відкрито, да? І сьогодні ми будемо нагороджувати наших переможців. Так само у нас є подарунок за 9 місце. Це футболка фірміна від Бабалат. Це Віталіку, молодець. Теж боровся.
Я вам скажу, не то, що він боровся, він ще своє останнє слово не сказав.
Да, ну, ви ж бачите, що суть нашого проекту це та, щоб не тільки збирати самих сильних, а збирати іменно любителів цього виду спорту. І тому ми робимо жеребкування сліпим, і ви не знаєте, на кого ви можете попасти в цьому турнірі. Наступний етап у нас відбудеться 10-11 грудня. Всіх запрошуємо. Всі спортсмени, які грали в першому етапі, автоматично перенесені по реєстрації на другий етап. Якщо відмовитесь, то ви маєте нас попередити, що вас не буде. Як буде проходити у нас другий етап? В суботу ми будемо відігрувати перше коло, так як у нас буде приймати участь вже 32 спортсмени. Будемо відігрувати в суботу перше коло і, відповідно, перше коло по балу. Це тобто ті спортсмени, які після першого кола спускаються донизу. Зрозуміло, так? Так, ну що ж, з третім почетним місцем! Федя! Молодець, старався, боровся. Вітаю тебе. Від Бабалата тобі подаруночки на пам'ять. Друге місце у нас їде в файне місто Тернопіль. Це наш Петя Ковальчик. Без медалі з Пітера виїжджати ніколи не може. Ну і що ж, сьогодні можна сказати, що така міні-сенсація, тому що на Петю Ковальчика, певно, якби ми запустили букмекерську контору, то би сьогодні би я точно подлатався. Тобто не подлатався, а попав. Да. Ні, я би подлатався, ви попали. Да. Так, ну що ж, перший етап, у нас перший переможець і, відповідно, отримує в свій рейтинг саме більше, максимально 80 балів. Все на сайті є, заходьте, дивіться. Ще раз вам нагадую, ребята, що у нас 10 етапів, із 10 етапів 7 кращих у нас іде до заліку і переможець нас отримує Бабалат дуже файні призи. Що є за що боротися. Це буде для багатьох сюрпризом, тому що, щоб ви розуміли, за що ви боретесь, але дійсно призи будуть достойні. Якщо у нас тут достойні призи, то ви відчуваєте, що буде на фіналі? О, помимо гарного фуршета. Так, Сережа, місто Острог! О, молодець! О, Денис Сергійович! Супер.
Ще раз вітаємо. Ще раз вітаємо. Молодці. Наші переможці першого етапу. Ура! Всім дякую! Всім дякую, ребята!